Речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш, краще очей не мати.
Блин, ру- рука не слушается.
Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки
Стоять. Да залипать тут, да?
А ты фоткать пытаешься?
не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твої
Нет, снимаю. Капец. <laughs> Да, Ярик, нас
Давай.
говорять.
нет.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
<laughs> Беги, беги, беги.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, і дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш.
А, плохо видно.
Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш.
Да. Улыбаемся.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
<laughs> Класс. Тебе мене нема.
Спи собі сама,
Как сумму уменьшить тут?
коли біля тебе мене нема. Ну, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Покрутить? А, понятно.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Чуваки, Кузьма з нами.
Круто!
Пока телефон выключишь, ты успеешь и похлопать.
А стоп как у нас?
Красный.
Где? Да, нажим. Я.